Всім доброго дня! Починається новий тиждень. А отже, наш сайт пропонує вам нову добірку фільмів, які покажуть в кінотеатрах України вже цього тижня з 11 по 17 липня 2016 року. За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Почнемо ми з найбільш очікуваного мультфільму літа "Льодовиковий період. Курс на зіткнення". Відчайдушна погоня за невловимим жолудем катапультує Скрет прямо в космос, де він випадково запускає цілу серію космічних подій. Саме вони змінять весь світ льодовикового періоду і стануть реальною загрозою для нього. Щоб врятуватися, Сід, Мені, Дієго та інші звірі повинні покинути свої будинки, відправитися у кумедну і захоплюючу пригоду до екзотичних нових земель та зустрітися з безліччю нових барвистих персонажів. Цікаво, до речі, кінострічка стала п'ятою в серії анімаційних фільмів "Льодовиковий період" виробництва студії Blue Sky Studios та компанії 20 сторіччя Fox.
Від компаній 20 століття Fox та Blue Sky Studios.
Добре, до роботи! І вони йдуть рятувати світ.
Ми такі круті, як ніндзя.
Не знала, що лох — це стратегія.
Визначальний розділ.
У нас є суперсили!
У найвідомішій крижаній епопеї всіх часів.
Ти вітер в мене в носі і кисляки на оці.
В животі метелики.
Мене зараз нудить.
Відпусти савців!
Це не спрацює.
Затисніть батони. Ми зупинимо цю штуку, бадабам, бадабом! Забудьте, що я сказав був.
А наступний фільм, що покажуть в кінотеатрах України, це біографічна драма "Геній". Фільм оповідає про непрості взаємини редактора Макса Перкінса і письменника Томаса Вулфа, представника втраченого покоління. Як правило, в історії літератури входять письменники, а заслуги редакторів, які і відкривають світові нові імена, залишаються в тіні. Цікаво, до речі, цей фільм став одним з найбільш очікуваних фільмів Берлінале 2016.
Тебе називають генієм, тепер тримайся.
Я автор бестселерів і заслуговую на радощі життя.
Макс каже, ви працюєте над новим романом?
Він про Америку, аж до дрібниць. Я приніс рукопис. Заносьте, хлопці. Отак.
Ми зможемо.
Як довго?
9 місяців, якщо не надумаєш щось дописувати.
Але ж я маю щось дописати.
Тут уже 5000 сторінок.
Зрозуміло. Гаразд. Ні, ні, ні.
Ти працюєш щоночі останні 2 роки. Уявляєш, як воно щовечора повертатися в порожню квартиру?
Ваш чоловік украв його в мене.
Твоїм донькам потрібен батько.
Моя робота – це моє життя. Минуло 2 роки, а ти скоротив лише 100 сторінок.
Тут кожне слово, кожен склад вистраждані кров'ю! І з Хемінгуеєм ти б так не вчинив. Чи з Фіцджеральдом?
Годі.
Хто б міг подумати, що ти настільки боїшся жити?
Життя буває різним. Хай Бог помагає тим, хто тебе любить, бо попри мільйони прекрасних слів, ти гадки не маєш, що таке справжнє життя.
На жаль, цього тижня немає допрем'єрних показів, але не забуваємо про минулі кінострічки. Людина – швейцарський ніж. Опинившись на безлюдному острові, Хенк вже був готовий втратити будь-яку надію. Але все змінюється, коли він на березі знаходить труп на ім'я Менні. Цей надзвичайний фільм отримав 61 бал на метакритику та непоганих 64% на томатах. Весільний погром – історія, у якій два завзятих брата-тусовщика, які кожне сімейне свято перетворюють в катастрофу, отримують запрошення на гавайське весілля сестри, але з умовою знайти собі половинок. Ці тусовщики навіть не очікували, але обрані ними дівчата виявляються абсолютно неконтрольованими. І за це вони отримують рівнесенько половину 50 балів на метакритику та трохи не дотягують до половини 46% на томатах. Фільм «До зустрічі з тобою». Чуттєва історія дружби абсолютно різних героїв, яких звів нещасний випадок. Ця пара отримала 51 бал на метакритику та 59% на томатах. Ну а наступного тижня ми вже чекаємо на таку кінострічку, як «Стартрек за межами Всесвіту». Це вже третя частина в перезапуску серії. На сьогоднішній день вийшли фільми «Зоряний шлях» 2009 року і «Стартрек. Відплата» 2013 року. Далі американська мелодрама від Вуді Аллена «Світське життя». Історія 30-х років, у якій молода людина приїжджає з Нью-Йорка до Голлівуду в надії знайти роботу в кіностудії і потрапляє до виру бурхливого світського життя. І на завершення фантастична драма «Рівні». Історія розповідає про життя в майбутньому під назвою «Колектив», в якому всі люди рівні. Що ж, багатьох вже дістали усілякі франшизи, тому що чим далі, тим частіше все гірша і гірша частина. Але я думаю, варто подивитися нову серію пригод Білки та великої компанії у мультфільмі «Льодовиковий період. Курс на зіткнення».
Скоро у 3D.
Ходіть у кіно, балуйте себе та своїх близьких. І не забувайте залишати ваші коментарі, ставити вподобайки та підписуватись на наш канал. Гарного вам робочого тижня та чекайте нас рівно за 7 днів у понеділок. До зустрічі!